З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт усім, хто вирішив ці вихідні провести разом зі студією «Рожеві окуляри». Та й з нами. Я бачу по той бік екрану лише справжніх друзів, для яких ми підготували супер класні сюжети. І цей випуск ми вирішили присвятити усім меломанам. З чого починається музика, звідки береться мелодія і як створюються пісні. Протягом наступних тридцяти хвилин сидіть чемно і не клацайте пультом. Сьогодні у програмі «Як зліпити слова і музику. Секрети запису пісні». До, ре, мі, фа, соль, ля, сі або «Де вчать чарівників семи нот». Хто вона, українка, голос якої змушував купувати Кока-Колу та автомобілі Форд? Урок музичного відео. Розбираємо кліп по кісточках. Дримба, бубен і бандура. Музика бабусиної молодості. Ну що ж, як бачите, цікавих сюжетів у нас дуже багато, тому залишайтесь з нами. Зараз до вашої уваги цікава інформація про те, як створюється пісня, текст, музика і дивне слово аранжування. Мало язика не зламало. Одним словом, дивіться і вчіться. Бути суперзіркою круто, але не слід забувати, що це робота і працювати потрібно постійно і напружено. А починати варто з основного, а саме з пісень, адже це те, чого очікують від співака шанувальники.
You make me wanna say I do, I do, I
Музика з нами завжди і усюди. Під будь-який настрій чи життєву подію обов'язково знайдеться музичний супровід. І навіть у нашої програми є своя пісенька про рожеві окуляри. І саме про неї піде мова далі у сюжеті. Я розкажу вам, як створюються пісні, усе від початку до кінця. А прикладом буде саме пісня про рожеві окуляри.
Спершу, коли з'явилась ідея рожевих окуляр, було написано слова для пісні. Автор тексту – наш редактор Тетяна Ухова. Вона ж і придумала основний мотив майбутнього дитячого хіта. Текст наспівала і відправила на студію звукозапису для того, щоб зробити аранжування, тобто саме ту музику, яка лунає в пісні. Це і були перші кроки у створенні нашої пісеньки. А що далі? Ми приїхали у студію звукозапису. І зараз ми побачимо, як створюють сучасні пісні. Саме тут записують свої хіти співаки з усього світу. І розкаже, і покаже нам усе тут Олег Ковальський. Привіт, Олег! У мене є слова. Потрібно написати для них музику. Розкажіть, як це робиться.
Привіт. Ну, це робиться дуже просто. Спочатку ми ознайомимося зі словами, потім визначаємо напрям там, чи стиль музики, в якому воно буде відбуватися. Далі тими руками все робиться.
Чи є свої правила у написанні музики?
Ну, правила є, однозначно, потрібно дотримуватися стилю, гармонії, сучасних якихось звучань і того всього іншого.
Дякую, Олег. Ну тоді йдемо до роботи.
Окей, пішли.
So I don't even know what love is. Too many tears I've had to fold. Don't you know I'm so tired of it all? I have no terror.
Сміятись, стрибати аж за хмари. І гітару теж можна туди видати.
Записати?
А.
To be clever, to be being not superior. True like ice, true like fire. No I know that a breeze coming me away. No I know there's much more dignity.
Тепер у нас є слова і музика, але це ще навіть не половина усієї роботи. Попереду запис та зведення, але про все я розкажу по черзі. Для співака найприємніша частина роботи – це запис голосу. Але головне – у всьому слухатись звукорежисера.
Hang on to the good days. I can lean on my
Я знаходжусь у так званій акустичній кімнаті. Тут стоїть мікрофон, який регулюється під мій зріст, стійка для тексту і навушники. У них я буду чути фонограму, свій голос і звукорежисера. Під час запису пісні я завжди буду чути його підказки. Вокал зазвичай записують по декілька разів. Думаю, мені два-три рази вистачить. З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись, треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Насправді це важко. Ось так багато разів записувати одне і те ж саме, ще й слухати підказки звукорежисера. Виявляється, записувати пісню – це дуже клопітка робота. І для того, щоб створити справжній хіт, потрібно не лише мати хороший голос, але й мати терпіння і хорошого звукорежисера. Ось ми записали мій голос. Навіщо стільки дублів?
Ну як навіщо? Людина – це не машина, вона співає кожен раз різним настроєм. Тобто з тих всіх дублів вибираються найкращі фрази, найкращі моменти, і все докупи складається як пазл. Плюс е, робляться, записуються інтервали, там терції, квінти, для того, щоб вокал звучав значно масивніше і багатше.
А що ми будемо робити далі?
Ну, далі, сам, далі вже фінальна стадія по роботі над піснею – це зведення і мастеринг.
А розкажіть, що таке зведення?
Зведення – це е, балансування всіх інструментів, всіх звуків, компресія, еквалізація, розміщення в просторі. Це вже фінальна стадія. Е, от після зведення вже чуєш пісню таку, як ти чуєш по радіо, як там на дисках.
Зведення – останній етап у створенні нашого майбутнього хіта. Це робота складна, і у двох словах про неї не розкажеш. Тож залишимо це для звукорежисера. Після багатьох годин роботи наш хіт готовий і можемо слухати, підспівувати, танцювати під нього та ставити собі на рінгтон. Ось так створюють пісні. Сюжет підготували Юлія Маївка, Андрій Микитюк та Тетяна Ухова спеціально для програми «Рожеві окуляри». З вами програма «Рожеві окуляри» і ми дуже раді, що ви з нами. Залишайтесь, буде ще цікавіше, чесне слово. Далі до теми меломанія маю одну історію. Знаєте, у мене є сусід. Кожнісінького ранку, десь так о шостій, він починає співати. Співає одну і ту ж саму пісню в стилі «Коту на хвіст наступили». Виникає запитання, співати і взагалі бути музикантом чи композитором – це талант? Чи цього можна навчитись? Про це далі у сюжеті. Моєму сусіду присвячується.
В цих стінах вчаться співати, грати на скрипці, саксофоні, трубі і гітарі. Можна ще довго говорити або коротко. Консерваторія – ось те місце, де бере початок велика слава. Тут народжується музика і музиканти, які згодом живуть на відомих сценах.
Сьогодні важко уявити наше життя без музики. Та й не треба. Ми можемо слухати музику, коли нам сумно, а веселитися під музику вміють всі, правда? А як це починається? Музичний твір – це записані в спеціальному зошиті ноти, який так і називається нотний зошит. Але записати їх так, щоб ви чули музику, непросто. Звичайно, цього можна навчитись, та справжні музичні шедеври писали люди надзвичайно обдаровані. Вольфганг Амадей Моцарт прожив всього лише тридцять п'ять років, але це не завадило йому написати твори, якими досі заслухаються мільйони людей. Людвіг ван Бетховен вивчив ноти, а потім, коли оглух, писав свої знамениті симфонії по пам'яті. Уявляєте? Дехто, дивлячись на ноти, може подумати, що це якісь ієрогліфи. Насправді це слово з латинської означає письмовий знак. І минуло багато століть, перш ніж люди прийшли до єдиного запису звуків на папері, щоб хтось інший навіть через багато років їх теж міг відтворити. Сьогодні є сім нот. Це всім нам відомі до, ре, мі, фа, со, ля, сі. Вони записуються у нотному стані, який складається з п'яти лінійок. Їх придумав італійський чернець Гвідо д'Ареццо. Він вчив співати церковний хор. Тому цей винахід був необхідний йому як повітря. З сімнадцятого століття суттєвих змін у записі музичного твору не відбулося. Соломія Крушельницька, Володимир Івасюк, Ігор Білозір, Руслана, Святослав Вакарчук – ось далеко не весь список музикантів, які принесли славу собі і своєму містові Львову. Ну от, якщо ви зібрались писати чи співати пісні, перший урок вже отримали. І навіть якщо ви не станете знаменитим композитором чи співаком, вчитися треба завжди. А про такі речі, як створення пісні, треба знати обов'язково, бо музика з нами все життя. І хай вона завжди буде веселою. Цього щиро вам бажаю.
Музично-історичну екскурсію для вас провела Єлизавета Шуга та студія «Рожеві окуляри». Побачимось!
Як бачите, музики можуть навчити, але все одно вона повинна йти від серця. Лише тоді вас почують. Але коли музикант ще й має талант від Бога, тоді він стає легендою. Наступний сюжет про американку українського походження. Вона була найдорожчим голосом в рекламі. Пісня до фільму, яку вона записала, отримала Оскар і Золотий глобус. Вона співала українські пісні, але так і не потрапила на Україну. Це Квітка Цісик. Знаю, багато з вас кажуть, що її пісні не модні, не популярні і взагалі ви таке не слухаєте. Можете не слухати, але знати про неї ви повинні. Тому дивіться далі.
Ніч така, Господи, місячна зоряна, ясно хоч голки збирай. Вийде кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийде кохана.
Думаю, кожен з нас чув цю пісню, а от чи знаєте ви, що зараз вона пролунала у виконанні Квітки Цісик? Американці вважають її своєю, проте співачка не лише з українським корінням, вона з українською душею. Неймовірне сопрано, неймовірної українки, більш відоме за кордоном, ніж самій Україні. Чому так, сьогодні розповім вам я, Софія Озарків, журналіст студії «Рожеві окуляри».
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Надзвичайно красиве та рідкісне ім'я – Квітка. Вона отримала як нагороду, як і свій чудовий голос від батьків. Вони переїхали до Америки із Західної України, тому саме там розвивався талант Квітки.
So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many dreams I've kept deep inside me.
Вона вчилася в Нью-Йоркській консерваторії, проте не мала ніяких труднощів з джазовим, поп і рок-стилями. Її запрошували співати знані американські співаки, а з всесвітньо відомим Майклом Джексоном наша Квітка співала у хорі.
You give me hope to Carry on. You light up my days.
Квітка Цісик багато років була голосом таких компаній, як Coca-Cola, американські авіалінії, взагалі найпопулярнішою співачкою рекламних роликів у США. Автомобільна компанія Ford протягом п'ятнадцяти років довіряла свою репутацію лише їй.
Have you driven a Ford? When was the last time you had the kind of car that brings the road alive?
В Україні славетна жінка була лише раз. Це був Радянський Союз, і її пісні були тут заборонені. Та це не завадило створити два неперевершених альбоми «Два кольори» та «Пісні України».
І мої оба, два кольори, мої два кольори.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році ці альбоми були номіновані на Греммі в категорії «Народні». Квітка мала нагороду «Оскар» в номінації «Краща пісня для кіно» за саундтрек до фільму «You Light Up My Life». Не кожен може похвалитись такою нагородою.
And you, you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights.
На жаль, ми не можемо поспілкуватися з цією визначною співачкою, бо в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому вона померла. Хоч Квітка Цісик не була народною артисткою України, вона завжди матиме цю народну любов, чи не так? Софія Озарків про Квітку Цісик спеціально для студії «Рожеві окуляри».
Дивно, навіть в Америці співали українською мовою, а у нас більшість співають будь-якою мовою, аби не українською. Ну що ж, продовжимо. Ви знаєте, що після того, як пісня записана, до неї можна зняти маленьке кіно, тобто кліп, який або буде вдалим, або зробить так, що ніхто не захоче слухати пісню. Як знімають кліпи, скільки на них витрачається грошей, що таке кран і стедікам. Для всіх любителів кіно і музики наступний сюжет.
Привіт усім! Мене звати Захар Чишмар, і впродовж наступних декількох хвилин я додам ще більш цікавого до нашої програми. Сьогодні ми говоримо про музику і геть забули згадати про музичні кліпи, які відіграють велику роль у творчості музиканта. Сучасні кліпи – це маленьке кіно. Роблять їх так само серйозно, як і великі фільми, хіба що й часу витрачають менше. А от коштують такі відео іноді так само, як і повноцінний кінофільм. Найдорожчий кліп в історії шоу-бізнесу зняли майже двадцять років тому. Виконавці Майкл та Дженет Джексон заплатили за відео на пісню «Scream» аж сім мільйонів доларів. Більшість витрат пішло на декорації, розбиті гітари та грим Дженет. Серед лідерів у списку найдорожчих другу, третю і четверту сходинку займає Мадонна, витративши на свої кліпи шість і двічі по п'ять мільйонів доларів. До п'ятірки лідерів також входить кліп на пісню «A Stranger» гурту Guns N' Roses. Завдяки великому розмаху режисерів, вертольотам та дельфінам цей кліп коштував аж чотири мільйони. Але що тільки не віддають музиканти для того, щоб вразити глядача? Кліпи додають популярності, це обличчя виконавців. Зрозуміло, що для того, щоб зняти таке відео, потрібно багато знати і вміти. Тож, коли ми маємо сценарій, за яким будемо знімати, у нас є дуже багато способів зробити кожен кадр вражаючим. Варіант перший. Якщо ми хочемо, але не можемо знятися на фоні, скажімо, єгипетських пірамід, то найпростіший спосіб зробити вигляд, що ми там, це знятися на рірі. Пояснюю, рір – це задній фон одного кольору, наприклад, зеленого, оранжевого, білого або чорного. Співаки часто знімаються на рірі, бо потім замість стіни можна вставити все, що завгодно. Звісно, більшість кліпів так і знімають, ніякої фантазії та мінімум роботи. Такі відео ще називають кліпом однієї стіни або декількох ковтинок. Тобто під час відео не відбувається нічого, окрім як виконавець з'являється на екрані у різному одязі. Але такі роботи також непогані. Принаймні вони дозволяють добре розгледіти співака та його гардероб. Серед найбільш поширених апаратів, що роблять кліп видовищним, можна виділити кран-стрілу, стадікам та операторський візок. Про все по черзі. Якщо нам потрібна рухлива зйомка, де виконавець ходить туди-сюди, то краще всього використовувати так званий стадікам. Це така конструкція, що нагадує робота на одній нозі. Наверх стадікаму оператор прикріплює камеру, і кадри, зняті під час ходьби, виходять дуже плавно, так ніби камера просто літає у повітрі. А для того, щоб у прямому сенсі літати над головою у співака, Нам на допомогу приходить кран-стріла. Ця металева конструкція з одного боку має важіль, а з іншого прикріплена камера. Кадри, зняті за допомогою кран-стріли, завжди захоплюють, адже під час їх перегляду ми літаємо вниз або вверх. Ще один помічник у створенні кліпу – це візок та рейки. Зроблені вони знову ж таки для того, щоб знімати плавно та рівно довгі проїзди. Використання таких приладів – це ознака професійності знімальної групи. Але у хорошого відео є ще одна складова, бо у більшості серйозних кліпів використовують комп'ютерну графіку. Скажімо, за допомогою спецефектів кліпмейкер Алан Бадоєв закидав метеоритами арку дружби народів у Києві. Тепер ми знаємо, що секрет успіху відеокліпа у хорошій знімальній групі та техніці. З вами був Захар Чижмар спеціально для програми «Рожеві окуляри». Побачимось!
В ефірі програма «Рожеві окуляри». І саме зараз час покликати своїх бабусь і дідусів до екранів телевізорів, а може і прабабусь. Ми підготували невеличкий сюжет про музику їхньої молодості, інструменти з дивними назвами, не менш дивакуваті, але талановиті музиканти. Ну, це важко описати. На це потрібно подивитись. Сюжет на тему «Як бабуся дівкою була».
А треба махати привіт? Привіт усім! З вами Яна Бей. Наша сьогоднішня програма присвячена музиці, тож я вирішила розповісти вам про завжди актуальний її стиль. Дивіться уважно, запам'ятовуйте усе, що варто знати про нашу рідну етнічну музику.
Не плач, не плач, дівчинонько, в сінях на порозі. Не плач, не плач, дівчинонько, в сінях на порозі.
Я впевнена, що у кожного з нас рано чи пізно у плейлисті з'являться декілька композицій цього стилю, адже це музика, яку слухали наші предки.
У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер.
Тож давайте ближче познайомимося зі стилем етно. Для початку хочу пояснити саму назву. Етнічна музика – це така, яка походить від фольклору певного народу чи регіону. Як ми вже зрозуміли, етномузика – це дуже широке поняття, тому у мене вже виникло багато запитань щодо неї. А розібратися у цій темі мені допоможуть музиканти, котрі грають у цьому стилі. Привіт!
Привіт, я Ростик.
Привіт, я Любко.
Чи популярна зараз така музика?
А, ну, в сучасному світі досить популярна. Навіть в Україні Е, досить поширена. Багато у нас фестивалів є з етномузикою, багато гуртів, які намагаються грати, співати, щось нове своє придумують. І в Європі, в світі вона теж, ну, є досить популярна.
Де ви знаходите пісні для свого репертуару?
Е, ну, ми просто багато подорожуємо, е, ну, намагаємось і по Україні, і по світу, е, на всякі міжнародні фестивалі, фестивалі етнічної музики чи просто музичні. І дуже багато зустрічаємося з колегами, музикантами, з ними разом музикуємо, спілкуємося.
На яких старовинних музичних інструментах ви граєте?
Ну, взагалі у нас багато цікавих інструментів є. Звичайно, є скрипка, контрабас. От я, наприклад, граю на такому інструменті, називається бузукі. І так само в мене є ще турецький саз.
Є такий бендір, це теж іранський інструмент, він такий круглий. О, в мене він тут є з собою. Це зроблений він тут такий дерев'яна основа і тут шкіра з кози. <laughs> Оброблена, і воно так звучить, подавлено всяке цікаво.
В одній тільки українській етнічній музиці можна відшукати сотні пісень з усіх областей нашої країни. У кожній такій композиції ми чуємо окрему історію життя, бо їхні звуки ми не почуємо у закордонних піснях, адже це лише наше, українське. А заграйте щось, будь ласка.
Хм. Горі тим поточком, ой, черкають парибці, черкають парибці під нашим облачком. Ой, черкають парибці, черкають парибці під нашим облачком.
Як починається етномузика, це наші звичаї. А, добре. Етномузика – це наші традиції, звичаї, характер та настрій передані у мелодіях. Тож не залишайтесь байдужими до неї. З вами була Яна Бей, спеціально для студії «Рожеві окуляри».
От так, це була програма для усіх, хто любить музику, а її люблять усі. Швидку чи повільну, стару чи новеньку, гучну чи тиху, колискова, шкільні пісні про вчительку, рінгтони та модні кліпи. Музика з нами завжди. Сподіваємось, ми були цікавими і ви будете чекати нас знову. Я усіх вас порахувала і чекатиму наступного тижня. А якщо не прийдете, то до вас додому прийде кріпер з Майнкрафту і взірве ваш дім.
Не проспіть і не забудьте, мене звуть Юлія Маївка. Побачимось!
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.